Усім привіт, з вами Kaprensha, і це виживання в моєму світі Maincraft. І так, ем, сьогодні ми будемо багато чого робити. Е, По-перше, головна ціль — це у мене здо- роздобути елітри. Елітри і зробити більш-менш нормальну броню. Також розмітити новий район, щоб на майбутнє вже робити. Наступна серія, може і далі. Також переселити жителів в е, священний район поки. І е, зробити ще дещо. Потім е, розкажу. Добре, тоді починаємо. Починаємо ми з розмітки. Як бачите, ну, точніше, я хочу вам показати, от тут у мене буде розмітка якраз цього району. Новий район буде, і так. Е, тут, тут два великих будинка, як бачите, я показую. І ось тут будуть стіни. Також он, я завернув стіни в іншу сторону, там буде ж по типу щось парка центрального, типу по центру йти буде. Ну, поки на цьому все, так. Це вся розмітка, там буде ще дещо, ще дещо. Ну, то вже при деталях буде. А от е, зараз я зробив усе, що хотів. Потім, значить, буду оброблювати дома. По-перше, я доробив деякі дома, там е, в деяких місцях я там не доробив, е, к- криші і всяке таке. Так, я не, не зроблю все ж таки ці ті, священні будівлі церкви, але все ж таки е, буду оброблювати дома. Ну, робити інтер'єр. Ось так виглядає, в принципі, непогано. Е, ну, <laughs> далі у мене дуже великі проблеми з переселенням жителів. Це піпець якийсь. Ну, вони просто не хочуть. Я, ну, я, звісно, їх освободив, там е, зробив все, що хотів, і я почав їх перено- переселяти. Вони зійшлись до колокольні. А я подумав, може, завдяки якраз колоколу я їх і пере... м, переселю сюди. Але вони ніяк не хотіли, ну просто. Ну вони максимум до цього першого району дійшли, все, до священного не хочуть, це занадто і для них далеко. О, ну якось худо-бідно я їх перевіз, це був піпець якийсь повний. Ну, так, якось так. І вони не хочуть, блін, розмножитись, як бачите, я показую. І так, зараз я піду все ж таки в Ент, що вони мене задовбали. О, дивіться, це селянин, я у нього якраз і куплю хліба собі. Вент.
Ну, повернемось часом назад. От у мене були багато таких маленьких справ, але досить важливих для міста. Наприклад, я от повісив ліхтарі. Так, я багато їх, ну, я зробив їх, повісив їх, ну, і в шахту ходив, щоб залізо добути. Е, також я проложив дорогу. Так, ете, дорогу доложив там в священному районі. Ну і зробив ось такі прикольні штуки. Ну, типу, щоб до берега не можна було, не знаю, впасти, вийти, не знаю. Просто така штука. Сенс, не знаю, ну, біля дороги чисто, як е, огороження. Так, то це всі маленькі такі справи. Далі мені остається тільки дойти до Енда, знайти, знайти місто це Ендове і саме забрати свої елітри. Ось я дійшов, де знаходиться данж, поставив ліжко і потихеньку, акуратно спускаюсь, щоб можна було ще акуратніше зробити спуск. Ну і так як у мене закінчився стратегічний запас книжок, я їх добуваю саме тут в бібліотеці, бо мені вони потрібні для книжних полиць також. Ну і ось портал, в який я буду входити, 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 бо я буду багато вмирати. Добре, пішли. Так, ось цей портал, і саме я в нього ще не збирався, тому зараз роблю ось такий стовбець і залазю. Чомусь у мене не подіяла перлина Енду, і тому я зараз зроблю люки. Так, і так. Ой, а чому я не телепортнувся? Е, дивно. Ну, спробую вийти, можливо, так е, вийде. Ну-ка. О, подіяло. Добре, так. І я заспавнився, все. Тепер зосталось тільки помандрувати, знайти ці міста і розібратись з шалкером і дійти до елітр. Добре, піду я мандрувати. О, знайшов місто, тільки воно мале схоже. Не буде елітр. Погано. Ну, добре, що тут у нас за лут? Ага, ну, в принципі, ну, більш-менш. Більш-менш нормально, тільки от я не знаю, скільки я буду знаходити нову крепость. Тому це погано дуже.
Так як тут було дуже далеко до великого острова, е, другого, я був розчарований, тому вирішив упасти. Але, як ви побачили, і я теж побачив, там була ще одна крепость. І вона була великою. Я вирішив туди дістатися. Це було досить складно, тому що острів був далеко, щоб докинути просто перлину. Тому я, мені прийшлось робити цілий міст, і все ж таки я дістався. І що я там знайшов? Дійсно, я знайшов елітри. Ура! <laughs> І вон, бачите, я вже їх забрав. І я радий, я радий, дуже радий. І я тепер можу вернутися додому. Добре, погнали. Повернувшись додому, я зробив собі крутий шолом і полетів робити садибу, розміщати її. Ну, я її там знаход... ну, знаходив собі місце для якраз для цієї садиби, я його знайшов за кадром. І, у принципі, ось так, я долетів, і тут у мене буде садиба стояти. Добре, зараз розмічати буду і буду робити. Тоді погнали! Ну і ось так виглядає розмітка стін тут. Так, це саме стіни біля моєї садиби. Так що так, тут недалеко буде поле наверх, якщо дивитись, і внизу буде моє поселення, типу, це буде моє графство, так би мовити. Тому, ну, зараз ми саме будемо мою садибу робити. Продовжуємо тоді.
Ну і отак виглядають стіни. Далі будемо робити саме садибу. Так, будемо поч- продовжувати робити. Тут вийшло дуже дивно, бо я випадково вибросив меч, чи переплутав клавіші, чи злякався, коротше, і викинув його. <laughs> І кріпер взірвав його. Да, тепер у мене меча нема. Ну, добре, продовжуємо. Ну і поки на цьому все. Так, я зупинився на цьому моменті, тому що все ж таки відео потрібно робити, а це вже запис буквально того ж часу, коли я її робив від... Ну, зараз роблю відео. Тому... Ну, дня маю на увазі. <laughs> Тому е, я на цьому закінчую. Дякую, хто подивився мене, і всім пока-пока. З вами був Kaprensha.